А це я приготую це одне бьодришко. Ну, стегно я не люблю, а це що вище стегно. Це притушила трошки цей черенковий сельдерей. Ой, де він? Отут. І кубиками моркву. Зараз кинула сюди, цей, порізала це бьодришко, обрізала такими кубиками. І воно в мене трошки так от, щоб типу поміняло колір м'ясо. От. І потім я вилью сюди десь більше пів стакана білого вина. От воно смачно, як курка ця, ну, тим більше магазину. В білому вині сухому притушиться. Оце я влила вже сюди вино і накрию кришкою, воно вже в мене слегка присолене. І хай хвилин двадцять тушиться, поки не буде готове м'ясо. Хоча курка ця магазина, вона швидко готується. Ну, тут я ж косточку всю обрізала, як м'яско буде відставати від косточки. І випарується вино. Воно повинно випаруватися. І почнеться вже ніби жирок там слід починати кипіти. І все, і готове. Подивимося, що там. Трохи вже випарилося вино. Да, вже трохи випарилося, але ще, ще є. Ну і тим більше м'яско я попробувала, воно вже майже готове. Морквочка теж готова. О. Юшечку попробувала, смачно, але воно повинно вино повністю випаруватися, алкоголь. Юшечка смачненька, трошки віддає слегка таким сладким, чуть-чуть за счет моркви. Ну, вкусно. Це я так перший раз готую.